Вітаю, студія. Тож ми зараз знаходимося на вулиці Волоська, дев'ятнадцять, в самому центрі Подолу. І тут знаходиться санітарно-епідеміологічна служба України, її головний відділ. І сьогодні тут відбулася резонансна подія. Я нагадаю, близько обіду тут був затриманий голова Svyatoslav Protas, це головний лікар, санітарний лікар України. Він був затриманий на е, хабарі, хабар чотириста тисяч гривень. Також був затриманий його колега Олександр Чепурний, це начальник департаменту санітарної служби України. Про цю подію в своїй, на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив міністр Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ. Він сказав про те, що була розроблена спеціальна корупційна схема, за допомогою якої лікарі санітарної служби намагалися відмивати державні кошти. І саме на отриманні першого траншу, так би мовити, чотириста тисяч гривень, і були затримані ці посібники. Аваков наголосив також на тому, що всього двадцять людей були залучені до цієї кримінальної схеми, і лише одна людина з двадцяти сказала корупції ні. Тобто ця людина, прізвище якої не розголошується з очевидних причин, очевидно, і стала інформатором НАБУ та Національної поліції, бо саме Національне антикорупційне бюро України і Національна поліція проводили спецоперацію сьогодні в санітарно-епідеміологічній службі України. Зараз усі двері служби закрито, журналістів не пускають, всередині проводяться обшуки, вилучаються документи, які можуть бути корисними для справи. Також, можливо, нові прізвища ми почуємо найближчим часом. Арсен Аваков в своєму пості на Фейсбук також наголосив, що зараз проводяться одночасно обшуки ще в дев'ятнадцяти головних санітарних лікарнях області. І, можливо, будуть нові е, затримання, нові звільнення саме лікарів в областях. Аваков наголосив, що це далеко не остання акція, яку будуть проводити Національна поліція та НАБУ, аби реформувати державну систему, систему чиновників і зловити на корупції таких людей, які наживаються за рахунок бюджету, за рахунок держави в часи війни. Тож зараз ми чекаємо на подальший розвиток подій, хоча, очевидно, мабуть, нічого не буде відбуватися, оскільки для преси вхід, як я вже сказала, закритий. Тож ми продовжуємо знаходитися тут і про деталі дізнавайтеся з наших ефірів. А зараз я передаю слово вам. Студія.